Доброго дня! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю, рубрика «Кури на дачі». Сьогодні я знову відвідала своїх курочок. Трішки хворіла, тому не була тут майже три тижні. Сьогодні було в них генеральне прибирання. Все тут у них в порядку, все вони отримали. Достатньо і овочів, і різних круп. Також підросли, он уже проросла пшеничка, тобто їм така невелика зелень зараз весняна. Ну, як зазвичай, підсипала сухим сіном, і тут у них порядок. А ще хочу розпові-, поділитися сьогодні з вами трішки, розповісти про свій досвід, так як у нас наші ці курочки, несушки вже з дев'ятнадцятого року, і за ці п'ять років, ну, я трішки вже про них дечого дізналася і з книжок, і з інтернету, ну і, звичайно, із свого досвіду. Тобто, от якому віці їх потрібно купувати, в якому віці вони починають нестися, коли вони вже, ну, якби виснажується їхній ресурс, і коли потрібно докупляти або підсаджувати нових. От що я вам сьогодні розповім. Тому, якщо кому буде цікаво, залишайтеся зі мною до кінця. Це, в принципі, буде корисно, тому що деяку інформацію в свій час в інтернеті ми взагалі не змогли ніде знайти. І навіть ті методи, які старі, і ще, як то кажуть, з нашого там, які використовували бабусі, нам чогось зовсім не підійшли і було дуже складно. Ну і так, значить, які породи у нас були, які зараз на сьогоднішній день? Значить, самі перші були у нас легорни, це були білі кури. Я вам скажу, що найбільше вони сподобалися, але зараз їх майже ніде не можна більше знайти, викупити. Вони, у них дуже великі яйця, іноді бувало навіть по два жовтки у яйцях. І у них дуже висока зносостійкість, тобто вони можуть нестися до трьох років, потім на четвертий рік вони вже зістарюються і вже починають десь там, ну, два-три яйця можуть принести в тиждень або і того менше. А так взагалі вони неслися у нас е, через день і деякі кожного дня. Значить, е, зараз у нас ламамбрауни, коричневі курі, вони такі великі, схожі на бройлерів. Ці курочки теж хороші, але яйценосність у них не така висока і не так довго вони несуться. Тобто десь два роки максимум їхній ресурс, і потім потрібно міняти.
Тобто оцим нашим курочкам зараз уже півтора року. Тобто навесні ми думаємо докупляти, там у нас зараз їх дев'ять штук, то десь до п'яти штук ми докупимо. Як для дачі, для такого невеликого курника два на два, особливо в зимовий період. Вони в нас тут постійно сидять із кінця листопада і по травень місяць, то тут місця не зовсім багато. А потім уже вони переходять в літній курник і там бігають у садку, там місця доволі достатньо. Так от, якщо купувати курочок е, молоденьких, то потрібно брати десь у віці шість місяців, коли вони тільки-тільки починають нестися. Тобто у них вже є заложені маленькі яєчка, нехай вони будуть маленькі, але через місяць вони починають нестися в повному обсязі і е, вони майже не перехожують. Тобто оці курі, оці ламобрауни, у нас їх тут зараз е, е, нових шість штук ми в прошлому році докупили навесні, то вони буквально оце зараз, тобто це вже майже рік, ми купляли їх, правда, купляли ми їх у, е, у кінці березня, то вони оце тільки зараз почали перехожувати, почали линяти. Тобто весь рік вони неслися як сумасшедші кожного дня. Тобто десять курочок у нас іноді неслися на тиждень до трьох десятків яєць було. Тобто це, в принципі, багато. Як у нас навіть були лишні, я навіть їх збувалася, тому що було дуже-дуже багато, там роздавала і близьким, і рідним, і знайомим. Зараз вони перехожують. Тобто яєць небагато, там буквально там, до десятка на тиждень, це максимум, те, що вони можуть дати. Тобто трішечки відпочивають. Так от, починають нестися вони в шестимісячному віці. Максимально це коли їм півтора роки, тобто максимум вони можуть, потім вони перехожують, і далі у них вже яйценосність не така велика. Що б ви не робили, що б ви не хотіли, як би ви тут з бубном не плясали, усього вдосталь, і корма, і е, комбікорма, і е, вітаміни, все. Тобто вони просто зістарюються. Ну і, звичайно, вже не такі вони будуть, е, не так будуть нестися. І тому десь от кожного року навесні ми завжди докупляємо собі там п'ять, максимум сім курочок. І таким чином у нас яйця получаються круглий рік. Ну, бувають періоди, коли не так їх багато, а бувають, коли, я ж вже сказала, дуже багато.
Але іноді виникає, не то що іноді, а завжди. От, особливо першого разу, коли ми стикнулися з такою проблемою, не подумавши взагалі, ще наші ці старі курі були, ще легорни були в курнику у зимовому, місця небагато, а ми просто поїхали там по путі у Чернігів, у нас тут він поряд, і там була можливість докупити. Я кажу, чого ж не взяти, по путі привеземо і все буде добре. Але коли ми привезли, і виходить, що то була популяція одних курей, а привезли, привезли легорнів зовсім інших. За саме перше, це вони відрізнялися і окрасом, ну і, звичайно ж, і породою. То у них, от у курей, є така характеристика, вони стадні. І е, ті, які вже тут, звичайно ж, старі, які е, вже більш такі е, умні, е, зрозуміло, що вони вже були на волі, вони бігали, вони знали свободу, тобто вони вже більш такі, я б сказала, навіть агресивні, вони просто почали закльовувати тих молодих. І е, у нас була така проблема, хоч бери да відвозь цих молодих назад, тому що іншого місця у нас не було, куди їх поселити, і нам прийшлося е, поселити той молодняк у е, теплу теплицю, тобто там її топити, щоб вони окремо знаходилися до того періоду, коли вже почнуться тепло і вони зможуть бути в літньому курятнику. Тобто ось така була ситуація. На наступний раз ми ж уже начиталися, як то кажуть, інтернету, питали у старих людей методи, які можуть бути. І е, один із таких самих цікавих був, це потрібно підсаджувати молодих до старих е, тоді, коли вони не можуть один одного бачити. Тобто це пізно-пізно ввечері, тобто по темному. А старих е, напоїти горілкою, щоб вони, ну хоча б по ложці дати їм, щоб вони були трошки задурманені і не змогли розібратися і зрозуміти, що і як сталося. Ми ж знову ж купили курей, купили вже, знову ж, вже е, легорнів не було, купили ламамбраунів, легорнів у нас осталося там буквально пару е, молодих, вірніше старих білих курочок. Е, це вже їм було по три роки. І е, привезли знову такі легорнів. Це ось якраз оцих, які в нас зараз бігають, вони, їх видно. Вони е, трошки світліші, ніж ті, які темніші, ті більш старіші, а світліші – це більш молоді. Тобто це було вже в наступному, у прошлому році, коли ми їх викупили і знову ж таки попутно привезли. Їх старих напоїли горілкою, а молодих по темному підсадили, виключили світло, щоб було темно.
Ну і що ви думаєте, нічого не відбулося <laughs> цікавого. Коли ми тут вже зранку прокинулися, були на дачі, тоді ночували, бо приїхали дуже пізно, то тут була просто сумасшедша якась стояла крикня. Тобто ці молоді кричали не своїм гласом, а старі налітали на них. Тобто вони були навіть, мабуть, як то кажуть, із похмілля. Це було ще хуже. І нам знову прийшлось вирішувати ситуацію. Це було ще холодно, в теплу теплицю ми не могли їх поселити, тому що там було зовсім холодно. В тому році були взагалі такі мороз, морозний був весь квітень. І нам прийшлося ось тут, у придбаннику, у цьому, у цій маленькій території, отут робити такий невеликий курничок для молодих курей. Тобто тут чоловік, де в нас зараз стоять корма, робив сідало, і тут сиділи наші молоді курки, тобто зовсім окремо. Але для того, щоб вони примикали один до одного, тут ось, бачите, до сих пір піднята клейонка, тут отут сітка на дверях, і вони отак один з одного спілкувались, вони бачили для того, щоб привикли. Тобто це була ось така наша е, друга, якби, другий досвід по підсадці молодих курочок до старих. І потім, уже коли ми через місяць випустили їх в загальний туди літній курник, то вони вже були більш-менш адаптовані одна до одної. Ці молоді звикли, тому що вони, коли ти їх береш на, майже на фабриці, сидять вони там в притулку один до одного, вони взагалі не рухаються, то, ну, у них зовсім інше було життя, а тут у них більша воля, свобода, то їм вони також навіть до цієї волі і свободи привикають не так-то швидко. Вони збиваються в кучку, сидять, наче ті якісь зашугані, залякані. Вон, бачите, як водичку п'ють зараз. Он, наїлися, тільки що нагулялися на вулиці, поки я тут прибирала у курнику, то вони греблися там на вулиці в землі. І он, як вони у нас такі тут е, приспособлена поїлка для них сучасна. І вони он так гарненько п'ють водичку. Тобто ось такий досвід був у нас по підсадці молодих курочок до старих. І тому я вже, як то кажуть, пройшла такий великий досвід, і тому вже знаю, коли краще їх підсаджувати. Тобто краще за все купувати уже тоді, коли курі можуть бути одні в літньому курятнику, а молодих привести, щоб вони трішечки адаптувалися, почувствували себе більш вільними, тобто впевненими, тому що вони такі от, можна сказати, хоч і птахи, Мозги в них невеликі, але вони трішки все соображають, вони умні дуже, все, все розуміють. І вони от привикають до волі, до свободи. І потім уже їх можна підсаджувати до старих у літній курник. Тобто ось таким чином. Тобто потрібно саме краще, це потрібно дочекатися тепла, травня місяця, ніякий не, не квітень, не березень навіть ще взагалі. І потім старих у літній курник, щоб вже вони могли там бути, а молодих, поки щоб вони привикли, посадити у зимовий, щоб вони з місяць посиділи, адаптувалися, і потім вже переносити в червні їх до всіх інших. І ще чому не можна робити, от зразу підсаджувати е, молодих до старих, тому що от у нас була в тому році проблема, ми привезли з молодими е, пташиний грип. Тому от була така, да, дійсно складна проблема. Е, прийшлось лікувати що, що молодих, що старих. Звісно, ми вже знаємо, як це робити. Це було, ну, але потрібно біля них було сидіти, тому що потрібно було давати антибіотик. Курочкам підходить дуже хорошо офлоксацин. І треба було давати і зранку, і ввечері, і п'ять днів. Тому треба було тут знаходитися на дачі біля них. Добре, що у мене чоловік працює по вахтам і зміг тут сидіти і їх напувати. І тому ми змогли, в принципі, врятувати всіх, не, жодна в нас не пропала. Але от в однієї були е, послідствія, наслідки цього грипу, були, була проблема з волом, і вона, в принципі, е, прожила півроку у нас і пропала вже там аж під осінь. Але, ну, в принципі, жила. Ну, постійно мені потрібно було чистити їй воло, тому що ось так були такі, вона, їй було важко дихати. Так що ось так, потрібно перетримувати молодих від старих, тому що можна привести якусь хворобу. Е, так що такий досвід по курочках у мене вже є. Кому було цікаво, ставте вподобайки, переходьте на інші відео, у мене їх дуже багато в, кубрики, в рубриці «Кури на дачі». Продивляйтеся, будьте зі мною, мене звати Людмила, буду постійно щось цікаве розповідати. Курочок знову ж таки будемо докупляти нових, буду показувати, як ми їх доглядаємо, як ми будемо їх перетримувати. Ну, і якщо якісь проблеми, то як ми їх ладнаємо з цими проблемами. Ось так.
Всім до побачення! Ще раз дякую за перегляд, що були зі мною.